третього грудня Україна буде відзначати трьохсотріччя від дня народження видатного українського письменника, філософа, педагога Григорія Савича Сковороди. І бібліотека також долучилася до відзначення цієї ювілейної дати. Сьогодні ми будемо розповідати про життєвий і творчий шлях письменника, будемо читати вірші Григорія Сковороди і розіграємо байку «Собака та вовк».
У заході прийняли участь дев'ятикласники школи номер один. Заступник директора з виховної роботи Інна Андрущенко зазначила, що школа вже багато років співпрацює з Центральною бібліотекою і залюбки бере участь у подібних заходах.
Ми не могли оминути таку знаменну дату, як триста років з дня народження нашого мандрівного філософа, видатного філософа Григорія Савича Сковороди, і тому вирішили долучитися до цього заходу.
Присутні спробували осягнути геній Сковороди, якомога більше дізнатись про видатного українця, чиї погляди і досі посідають особливе місце в українській філософії.
За способом життя – чернець без ряси, мандрівник, самітник. За способом мислення – філософ, богослов, містик, єретик. За способом діяння – учитель, письменник, проповідник, мандрівний університет, великий оригінальний чоловік.
Діти згадали життєвий шлях поета, педагога, просвітителя, читали його твори, сповнені життєвої мудрості, згадали його роботу на педагогічній ниві і озвучили цікавий факт, як Григорій Савич оцінював знання своїх учнів.
Замість оцінок Григорій Савич писав «туповат», «туп», «весьма туп», «сущая бестолковщина» або «понят», «весьма понят», «наверное понят», «возможно не понят». Розумників оцінював званнями «остр», «весьма остр», «зверок вострой», тобто той, що, що знання хапає на льоту.
Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи, головним сенсом людського існування вважав самопізнання і найбільше цінував свободу. Григорій Сковорода двадцять п'ять років мандрував дорогами України.
Тодішні вельможі духовного чи світового знання не раз пропонували обдарованому і високоосвіченому Сковороді блискучу кар'єру, але він відхилив ці спроби. Викинувши за плечі торбину з найпотрібнішими книгами і речами у бідному селянському вбранні, не маючи власної домівки, ні сім'ї, з посохом у руці мандрує Сковорода з міста до міста, від села до села, від хатини до хатини, сіючи в душах людей слово.
Філософ ніколи не мав власної домівки та родини, усе його життя вміщалось у одній торбинці.
В його торбинці завжди були елітні трубки з тютюном.
Спав він не більше чотирьох годин на добу. Був завжди веселий, бадьорий, активний та добродушний. З однією сумкою через плече, з Біблією і сопілкою він мандрував по селах і маєтках. Його улюбленою місцевістю було село Іванівка на Харківщині, нині Сковородинівка.
В цьому селі завершив він свій життєвий шлях.
Відчуваючи свою смерть, Григорій Сковорода у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році прийшов сюди помирати. До обіду він скликав своїх друзів, провівши весело з ними час. Потім пішов, викопав собі могилу у парку, уславши її дубовим листям. Зайшовши до хати, помився, одягнувся в чистий одяг, ліг на лавку, поклав торбу під очі і заснув вічним сном.
Саме в цьому селі на Харківщині був створений Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у будівлі старовинного маєтку. На жаль, у травні цього року внаслідок ракетного обстрілу рашистів один із снарядів влучив прямо в дах будівлі, від чого почалась пожежа, яка майже все знищила. Та ніщо не знищить нашу пам'ять про видатного українця, адже його слова є нетлінними.
Оживають для нас слова великого пророка. Царство Боже всередині нас, щастя в серці, серце в любові, любов в законі вічного. Хоч не одне пройшло уже століття з народження Сковороди, та мудре його слово жило, живе і житиме завжди.
Після презентації діти переглянули байку «Собака і вовк», яку демонстрували їх однокласники, відповіли на питання вікторини. Педагог Інна Андрущенка надзвичайно вдячна бібліотекарям за такий чудовий захід, який вони разом з дітьми підготували і провели.
Дали змогу нашим дітям краєчком душі хоча б доторкнутися до художнього слова, до мудрої думки, до музичного мистецтва. Ну і головне те, що ми змогли зібратися разом, бо на сьогодні дуже не вистачає дітям живого спілкування.
Популяризувати творчість мислителя-мудреця нині як ніколи на часі. І не лише тому, що ювілейний рік для Григорія Сковороди, а тому, що він залишив нащадкам свою феноменальну духовну спадщину, яка може бути цеглиною у фундаменті нашої національної ідентичності. І дуже добре, що це усвідомлюють ті, хто зовсім скоро буде творити нашу новітню історію.
Ми просто прославляємо нашу батьківщину, нашу Україну, не дивлячись на те, що русня нас давить. Він дуже потрібний в цей час, бо ще Григорій Сковорода писав про вільність нашого народу та щоб ми були єдні, єдними.
Цікавлюся і українською мовою, і літературою, і, зокрема, творчістю Григорія Савича Сковороди.
Це дійсно дуже легендарна особистість і постать в українській літературі. Він мандрівний філософ, і у нього дуже є багато різноманітних афоризмів, які відомі досі і зараз дуже актуальні. Тому популяризувати його творчість нині дуже важливо.